Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску легенду «Динамо Київ» перевели в дубль. Ярмоленко вирішили замінити іншим гравцем, що викликало велике обурення у легенди клубу. Півзахисник «Динамо Київ» Микола Шапаренко близький до трансферу в італійський клуб. Сербський «Партизан» орендував гравця донецького «Шахтаря». Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. «Динамо Київ» четверте з шести випадків не пройшло плей-офф раунд кваліфікації Ліги Чемпіонів. «Динамо» вилетіло від Зальцбурга в плей-офф кваліфікації Ліги Чемпіонів. Київський клуб вшосте грав у четвертому відбірковому раунді турніру. У 4 з 6 випадків кияни не змогли пробитися до основного етапу ЛЧ. До цього кияни не проходили кваліфікацію у 2018, 2019 та 2022 роках, коли програли відповідно Аяксу, Брюге та Бенфіці. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський підбив підсумки кампанії Лізі Чемпіонів цього сезону для «Динамо Київ». Цитуємо Сашо. Футболісти намагалися зробити все від себе залежне. Я подякував хлопцям, вони витратили дуже багато сил. Це зовсім інший рівень, це матч Ліги Чемпіонів. Пишаюся командою, їхнім ставленням, їхньою роботою. Безумовно, це величезний досвід, багато гравців уперше грають на міжнародній арені. Побачили, що це зовсім інший рівень, вищі швидкості. Після невдачі в торічньому виступі на міжнародній арені, думаю, ми зробили величезний крок уперед. Ну а далі все тільки починається, я впевнений у цьому, заявив Олександр Шовковський. Дійсно, динамівці зробили величезний крок вперед порівняно з минулим сезоном. Зараз «Динамо» виглядає дуже непогано. Зразу бачимо прогрес під керівництвом нового тренера. Шовковський дав більше свободи гравцям «Динамо» при роботі з м'ячем. Футболісти стали більш сміливими при роботі з ним, і навіть якщо вони помиляються, вони роблять це сміливо. Так, на жаль, не вистачає трохи класу та досвіду, а також індивідуальної майстерності. Але найголовніше, що гравці стараються та бігають по полю, віддаючи усі свої сили, не філонять, як це було за попереднього тренера Луческу, де футболісти «Динамо» більше страждали на полі, аніж грали в улюблену гру. Окремо треба відзначити пресинг, який зумів побудувати Шовковський. Так, можливо, він ще дуже далекий від ідеального і не всі гравці до кінця розуміють вимоги тренерського штабу. Але певні чертежі та заготівки можна побачити неозброєним оком. «Динамо» потихеньку вбудовує вертикальний швидкий футбол з акцентом на тотальний пресинг на чужій половині поля. І ще одна особливість, яка потрапила в око, це те, що деякі ветерани клубу, такі як Андрій Ярмоленко, просто не витримують цього пресингу. Тому цілком імовірно, що в майбутньому Сашо краще награвати молодь в атаці для підтримки командної швидкості під час прийняття важливих рішень. В будь-якому випадку в Лізі Європи на «Динамо» чекає 8 цікавих поєдинків, які остаточно дадуть нам відповідь про те, чи не випадковістю була потужна літня кампанія у Лізі Чемпіонів у виконанні підопічних Шовковського. Друзі, якщо вам також подобається гра «Динамо Київ» під керівництвом Шовковського, то обов'язково поставте лайк цьому відео.
А тим часом визначились усі учасники основного турніру Ліги Чемпіонів. Усіх учасників ви можете побачити на своєму екрані. Відзначимо, що Україну цьогоріч в Лігі Чемпіонів знову буде представляти донецький «Шахтар». Нагадаємо, що цього року УЄФА вводить новий формат Ліги Чемпіонів, згідно якого команди зіграють не 6, а 8 поєдинків на груповому етапі. По два матчі з будь-якими командами з кожного кошику, 4 гри дома та 4 на виїзді. До раунду плей-офф Ліги Чемпіонів вийдуть 8 найкращих команд. 9 і 24 місця зіграють матч плей-офф за право зіграти в 1/8 Ліги Чемпіонів. Команди ж 25 по 36 місця вилітять з Єврокубків, адже цього року не передбачено переходу з Ліги Чемпіонів у Лігу Європи. Відзначимо, що в самій Лізі Європи цього сезону діє також такий же формат. Півзахисник «Динамо Київ» Микола Шапаренко може бути проданий від італійського «Фіорентину». Фіорентино стежить за півзахисником «Динамо» Миколою Шапаренком, повідомляє видання «Лао Віола». Італійський клуб хоче підсилити півзахист 25-річним українцем. Зазначається, що саме Шапаренко є ідеальним варіантом для фіалок. Відзначимо, що контракт Шапаренка з «Динамо» спливає через рік. Цього сезону хавбек забив 2 голи та віддав 3 асисти у 8 матчах за київський клуб. Друзі, а чи треба Шапаренко переходити в Фіорентину? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. В Україні нарешті створили єдиний телепул. Українська прем'єр-ліга повідомила, що об'єднала усі клуби УПЛ в рамках єдиного телепулу. До проекту упл тб долучилися «Динамо Київ» та «Зоря». Відтепер абсолютно всі матчі УПЛ будуть транслюватися на упл тв. Це відбулося вперше в історії України. Сербський «Партизан» орендував гравця донецького «Шахтаря». Захисник «Шахтаря» Став Лемкін на правах оренди перейшов до «Партизана», повідомляє видання Тутто у Меркато Веб. Інші деталі переходу 21-річного ізраїльтянина не розкриваються. Клуби офіційно поки що не підтвердили цю угоду. Нагадаємо, гірники підписали Лемкіна минулого літа. На його рахунку 5 матчів за донецьку команду, але закріпитися в ній футболіст не зміг. Цікаво, що тісні відносини «Партизану» з Росією, мабуть, не смутили «Шахтар», коли гірники оформили цю угоду. Друзі, якщо засуджуєте вчинок «Шахтаря», то поставте лайк цьому відео. Віктор Скрипник повертається в Луганську «Зорю». Про це заявив журналіст Михайло Співаковський. За його даними, президент клубу Євген Геллер дуже серйозно зараз розглядає кандидатуру тренера, з яким він вже працював, якого він хотів би повернути в клуб. Мова йде саме про Віктора Скрипника. Нагадаємо, Скрипник тренував «Зорю» 3 сезони з 2019 по 2022 роки. Також він очолював Вердер, Ригу, Ворсклу та Металіст 1925, де повністю провалився та пішов у відставку всередині цього літа. «Динамо Київ» відправить в оренду своїх двох футболістів. Півзахисник «Динамо» Джастін Лонвен відправиться в оренду, повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. Вказано, що найближчий сезон він проведе у данському Віборгу, клубі, з якого він і прийшов у «Динамо». Також, скоріш за всього, в оренду відправиться і інший півзахисник команди Валентин Рубчинський. Обговорюється його оренда у Карпати. Єдина проблема – це висока зарплата гравця. В «Динамо» він отримує 25 тисяч євро, але у випадку безплатної оренди львівський клуб може погодитися на це.
Головний тренер Челсі Енцо Мареска заявив, що його не влаштовує гра українця Михайла Мудрика. Цитуємо наставника Челсі. Я говорив з Мішою з початку сезону. Це було 5-6 разів, менше ніж за 2 місяці. Але я більше не говорив з ним після матчу з Вулверхемптоном. Він дуже розумний і може зрозуміти причину, чому його замінили. Він грав дуже погано. Це була спроба щось змінити і нічого більшого. Я був гравцем протягом 20 років. У більшості випадків ти знаєш, коли тренер замінює тебе. Це тому, що ти, ймовірно, граєш не дуже добре. Тому я вирішив довіритися іншим футболістам, а не Мудрику, сказав Енцо Мареска. Колишній тренер «Динамо Київ» Олександр Хацкевич заявив, що динамівці нарешті почали грати в гарний футбол, порівняно від часів Луческу. Цитуємо Хацкевича. Зараз приємно дивитися на команду, яка грає вперед, вертикально, агресивно. Радую, що Бущан зараз не головний плеймейкер «Динамо», як це було за Луческу. У вертикальний футбол сьогодні грають багато команд у Європі. «Динамо» і Зальцбург показали, що усі білд-апи ні до чого не призводять. Треба грати в простий футбол, а не в те, що грала «Динамо Київ» при Луческу, заявив колишній тренер «Динамо» Олександр Хацкевич. Все б нічого, якби не згадувати, що в часи самого Хацкевича «Динамо» грало в не дуже привабливий футбол від оборони, маючи при цьому більш класних виконавців, ніж зараз має Шовковський. Але про це, мабуть, Хацкевич забув. ЛНЗ підпише ще одного нового нападника. ЛНЗ продовжує розривати трансферний ринок. ЛНЗ підпише 26-річного ізраїльського форварда Осаму Халайлу, повідомляє видання «Тут таке». Новачок повинен підсилити глибину складу на позиції нападника через травму Марка Сінора, який вибув на 3 місяці. Відзначимо, що останнім клубом футболіста була Габала. Він забив 10 голів та віддав 7 асистів у 40 матчах за азербайджанський клуб. Трансфер відбудеться на правах вільного агента. Колишній форвард «Динамо Київ» Артем Мілевський наїхав на тренера «Динамо» Олександра Шовковського за те, що той замінив ветерана клубу Андрія Ярмоленка у матчі проти Зальцбургу. Цитуємо екс-нападника киян. Не можна знімати таких футболістів, як Ярмоленко, міняти за всією повагою на Волошина, знімати Бражка, знімати всіх. Це дуже неправильне рішення. Як колись казав один тренер мені, не можна міняти Мілевського, не можна прибрати з гри його. Він повинен ходити на одній нозі на двох ногах, але дуже небезпечний. І Ярмоленко дуже небезпечний, навіть якщо він просто ходитиме полем. Він уже відволікає увагу захисників. Не хочу нікому радити, але не можна міняти Ярмоленка. Як би він не втомився, він може будь-якої миті своєю лівою ключкою викинути та забити. Це небезпечно для захисників. Поміняли Ярмоленко, все, до зустрічі. Гра програна. Не можна знімати найважливіших людей з гри у такий відповідальний момент, як це зробив Шовковський, заявила легенда клубу «Динамо» Артем Мілевський. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з Мілевським? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.
А от інша легенда «Динамо Київ» Денис Гармаш був переведений в дубль свого клубу. Півзахисник Денис Гармаш переведений в дубль «Металіста 1925», повідомляє видання «То таке». За даними джерела, крім Гармаша, тренуються з другою командою клубу ще двоє досвідчених футболістів. Це двоє захисників 31-річний Максим Джичиков та Ігор Курило. Таким було рішення головного тренера «Металіста 1925» Патріка Ван Леувена. Нагадаємо, Гармаш приєднався до «Металіста» у 2024 році, але, мабуть, його самовіддача не сподобалася новому головному тренеру клубу. І тепер Гармаш вимушений шукати новий клуб або просто завершувати ігрову кар'єру. Що ж, на цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!